Вітаю! Сьогодні у випуску Чемпіонат Італії, Серія А. Розглянемо результати всіх матчів вісімнадцятого туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. вісімнадцятий тур розпочався у п'ятницю, другого січня. Пройшов один матч. Мілан на виїзді переміг Кальярі один нуль. Єдиний гол забив вінгер Мілана Рафаель Леау на п'ятдесятій хвилині. У суботу, третього січня, пройшли п'ять матчів. Комо вдома переміг Удінезе один нуль. Дженоа та Піза зіграли в нічию один один. Руслан Маліновський вийшов у стартовому складі Дженоа та відіграв весь матч. Також Маліновський став єдиним гравцем Дженоа, хто отримав жовту картку у матчі. Сассуоло та Парма зіграли в нічию один один. Ювентус та Лечче також зіграли в нічию один один. Відмітимо, що Лечче забили першими, а Ювентус не забив пенальті на шістдесят шостій хвилині. Аталанта вдома перемогла Рому один нуль. Єдиний гол у матчі був забитий на дванадцятій хвилині. Відзначився захисник Аталанти Джорджо Скальвіні. Артем Довбик вийшов на поле на шістдесятій хвилині. У неділю, четвертого січня, пройшли чотири матчі. Наполі на виїзді переміг Лаціо два нуль. Відмітимо, що у матчі було показано три червоні картки. Дві отримали гравці Лаціо і одну отримав гравець Наполі. Фіорентина вдома перемогла Кремонезе один нуль. Переможний гол Фіорентина забила на дев'яносто другій хвилині. Відзначився нападник Мойзе Кін. Торіно на виїзді перемогло Верону три нуль. Інтер вдома переміг Болонью три один. На першому місці у таблиці перебуває Інтер тридцять дев'ять очок. У Мілана на одне очко менше, Мілан на другому місці. На два очка від лідера відстає Наполі, яке на третьому місці. Замикає Лігу чемпіонівську четвірку Ювентус. На шість очок Ювентус відстає від Інтера. У зоні Ліги Європи перебуває Рома, така ж кількість очок, як і в Ювентуса, тридцять три очка. У зоні Ліги конференцій перебуває Комо. У зоні вильоту в серію Б незмінна трійка. Це Верона, Фіорентина та Піза. Дженоа разом з Маліновським на сімнадцятій сходинці. На відстані трьох очок Дженоа перебуває від зони вильоту. Найкращий бомбардир – це Мартінес з Інтера, він забив десять голів. Не пропускайте результати на нашому каналі.